Динамо найближчим часом оформить перший трансфер у статусі чемпіона. Є коментар потенційного новачка. Найкращим бомбардиром команди цікавляться в Іспанії, а також історичні підсумки чемпіонського сезону. Усім привіт, друзі! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, за той час, поки ми з вами не бачилися, Динамо офіційно стало чемпіоном України. На логотипі команди офіційно з'явилася третя зірка. Сьогодні про все це ми поговоримо, а також про першого новачка команди вже у статусі чемпіона України. Кияни підпишуть легіонера, напевно, вже найближчими днями. Зараз про все розкажемо детальніше, а ви ж тим часом, будь ласка, підпишіться на наш новий проект, якщо ви досі цього не зробили. Ми поставили собі амбіційну мету за найближчі кілька випусків закрити позначку у 5000 підписників, і я знаю, що з вашою допомогою ми зможемо це зробити. Поїхали! Нехай із запізненням у кілька днів, але все ж таки стартуємо ми із чемпіонського святкування у Києві і взагалом великого свята на вулиці фанатів «Динамо». Отож, матчем 30-го туру УПЛ «Динамо» офіційно підвело межу своїм виступам у цьому сезоні і, зігравши 1-1 із «Колосом», закінчили змагання із позначкою 0 у графі поразок. Водночас свою безпрограшну серію команда довела до показника у 32 матчі, 22 перемоги та 10 нічийних матчів. Окрім того, має персональний здобуток і Владислав Ванат, який із показником у 17 голів став найкращим бомбардиром прем'єр-ліги у сезоні 24-25. Загалом він награв 2146 хвилин, тобто 28 матчів. На вершині таблиця асистентів також представник «Динамо» – це Микола Шапаренко, який ділить перше місце із Микитою Кравченко з Олександрії. У них обох по 8 гольових передач. При цьому Микола зіграв 23 гри, а Кравченко 27. Такий результат, а саме здобуття золотих медалей чемпіонату, веде «Динамо» до Ліги чемпіонів. На жаль, поки не до групового етапу, стартуватимуть вони, як ви знаєте, з другого раунду кваліфікації. І якщо про другий раунд ми вже детально говорили, відео вгорі за підказкою десь тут або тут, то зараз поговоримо з вами про потенційних суперників у третьому раунді кваліфікації. Якщо «Динамо» зуміє подолати другий раунд кваліфікації до ЛЧ, то на третьому етапі відбору точно, на жаль, не будуть сіяними, а це означає потенційно більш серйозного суперника під час жеребкування. І наразі можна ствердно говорити про те, що команді Шовковського доведеться зіграти з одним із наступних клубів. Це Црвена Звезда, Слован, Ференцварош, Маккабі Тель-Авів або ж Карабах. І ще одним потенційним нашим суперником буде чемпіон Данії, це або Копенгаген, або Мідтюланд.
Ну а далі про футболіста, який і поведе «Динамо» до групового етапу Ліги чемпіонів. Водночас його майбутнє буде багато в чому і залежати від того, в якому єврокубку кияни опиняться. Мова про Владислава Ваната. За словами Ігоря Циганика, до Влада нині існує інтерес з Іспанії. При цьому цей інтерес є доволі серйозним, але джерело поки вирішило не називати потенційно новий клуб українського голеадора. Важливо також зауважити, що офіційної пропозиції «Динамо» поки що не отримувало, а навіть якщо і отримує, то розглядати такі пропозиції до завершення кваліфікації ЛЧ не буде, адже керівництво прийняло рішення не відпускати свого ключового гравця до того моменту, поки клуб не дізнається Єврокубок, у якому буде приймати участь. Ну а на завершення про перший трансфер «Динамо», який вони оформлять вже маючи третю зірку на логотипі. Це буде легіонер, причому легіонер із чемпіонату України. Мова тут іде про вінгера полтавської «Ворскли» та збірної Малі Ібрахіма Коне. За даними Ігоря Бурбаса, київський клуб вже певний час слідкує за цим гравцем і готовий зробити офіційні кроки до його переходу. За даними джерела, полтавці готові відпустити футболіста, щоправда, за суму в 1 мільйон євро. При цьому на нього також претендує «Колос», але фінансово клуб із Ковалівки не зможе конкурувати з «Динамо». Що цікаво, днями цей потенційний перехід прокоментував і сам футболіст та підтвердив інтерес з боку «Динамо». Так, представники «Динамо» ведуть перемовини, але на даний момент я нічого більше сказати не можу, тому що останнє слово за Ворсклою, каже Кане. Водночас є й інформація про те, що на 24-річного малійця претендує ще один клуб із-за кордону, і Ворскла нібито має і звідти офіційну пропозицію. Тож фінальний вибір буде за футболістом. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби не пропускати наступні, підпишіться просто зараз на цей канал, а до відео нашого тисніть на вподобайку. Дякую і скоро побачимось.